Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимося сьогодні ми з вами у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б, а саме у Новій Лінії. Не знаю, як ви, а я дуже-дуже полюбляю квіткові прогулянки у Новій Лінії, адже можна подивитись море цікавинок, новинок і щось таке дуже-дуже надзвичайне побачити. Ой, бодай якось тут петунії. Зараз ще й така чорна. Я так задивилась. Ой, хочеться вже літа, тепла, море квітів. Орхозавозик сьогодні в Новій Лінії, як бачите, ціни різноманітні буду озвучувати, показувати, тому давайте не зволікати і розпочинати нашу з вами орхопрогулянку. А розпочнемо її ось із цих кралечок, які підписані дуже гарною назвою «Парасолька», адже сформовані дійсно як парасолька. Каскадиками в різні боки, дуже креативно, вартують вони по 1325 гривень. Тут я вам зараз покажу, які є в наявності серед них. Ось такі красуні різноманітні, назв точних не знаю, тому лишень покажу вам, що є в асортименті. Так, ціна величенька, але це подарунковий варіант. І комусь презентабельно можна подарувати цікаву орхідейку. Давайте подивимось по 597 гривень орхідейки. Бо ж приїхали дуже якісні, височезні та ще ж такі розлогі, бо дуже-дуже розгалужені орхідейки. Серед них ось ця красуня, точно не знаю, хто це, ще раз ціну вам наголошую, 597 гривень вони вартують усі. Кореневі, шикарнючі, ви бачите. Ще й дуже величезні перспективи квітування каскадниками в домашньому. Ось така фіолетова красуня з білим окантуванням навколо губи. Таку ж самісіньку ціну ще ось така кралечка, дуже вона набирає популярності якраз в інтернеті. Погляньте у неї, який потенціал каскадного квітування шалений, а ще ж яке цікавезне забарвлення. Його дуже складно передати, вона дуже цікавенька. І коренева у неї теж дуже в хорошому стані. Ще серед них ось така панянка є, також не знаю назви. Цікавезна, адже ось той чорничний вибуховий феєрверк навколо колонки від шампанського. Неймовірне враження цікавезне створює на споглядача. І тут ось, як бачите, ще такі шоколадні мутації проявилися. Також дуже цікаво побачити її в домашньому. Ну, а губа окреме явище. Я вам покажу зараз кореневу. Коренева, погляньте, яка шикарнюча. І повернімося до губи. Погляньте, графічне підкреслювання такого чорничного кольору на кінчиках вусиків. Ох, як це дуже інтригуюче виглядає. Так, давайте подивимось далі. Знову ж, в таку ж самісіньку ціну Карибська мрія. Неймовірної краси орхокласика. Ох, дуже-дуже красивезна орхідейка своєю кольоровою якраз гамою крупноквіткова. Також в прекрасному стані, коренева ідеальна. Равелки також привезли. Ох, равело! Яке ж красивезне. Погляньте, крупноквітковий венозник, але ще який. Дуже-дуже інтригуючий, розгалужується, квітує пишно. Цікавеньке равело. І стан його поглянемо також дуже прекрасний. А поруч із ними погляньте, яка красуня. Я не знаю, чи ви бачите, тут гра кольорів, якраз між квітками. Адже квіточки, які лишень починають розквіт, вони більш у теплій гамі, а ось ті, які перші розквітлі, в холоднішій. Починається такий своєрідний кольоровий градієнт між квітами, і він якраз дуже-дуже інтригує, заворожує, а також додає цій квітці якоїсь таємничості, загадки. Декілька желеподібних корінців в горшечку є, але здебільшого нормальна коренева, погляньте з цього боку. Ось тут немає. Ще в наявності ось така красуня є білосніжна, форма квітки яка. І губа у неї цікавенька. Також стан кореневої ви бачите. Давайте квіточку ще раз поглянемо. Ой, дуже-дуже красива, крупноквіткова. Декілька штучок в наявності. І ще в наявності є ось така паняночка. Погляньте, яка вона цікавенька. Саме таких кралочок потрібно завжди брати до рук та розглядати, бо вони неповторні, завжди приїжджають в одному єдиному варіанті, і якщо вона вам імпонує, потрібно встигнути її придбати. Неймовірної краси орхідея, повірте. На губі ви побачили в різні боки бліки, такі червоні, цікаві, ох, повторюються. Тут не менш вражаюча панянка, також акцент на губі. Якась вона дуже-дуже неповторна. Багато у неї наміксовано різноманітного крапу. Одна губа чого варта. Ні, ну ви ще десь у когось бачили такий орнамент на губі? Ох, дуже цікава, дуже. Я не знаю, на жаль, хто це.
Так, поглянемо ще стан кореневої. Ось такий він. Дуже хороший. Знову нагадую, що ми з вами споглядаємо асортимент орхідейок по 597 гривень. Давайте продовжимо. Серед них в наявності ще є ось ця орхокласика Каріна, Golden River, африканський закат. Мені найбільше імпонує золота річка, бо дійсно вона золота, а ще квітує каскадами, тому асоціація якраз ось тією рікою. Забарвлення пелюстки справді розкіш. Неймовірний колір, неймовірний. І коренева прекрасна. Цю красуню ми з вами більш знаємо під назвою Street Spirit, правда ж? Я тут вже завагалась, адже на горшечку інший виробник, тому по-іншому зазначена назва. Дуже красивезна орхідейка, стан кореневої прекрасний. І, як бачите, на горшечку підписано, що це є Artwork. Так що ще є інша назва у Street Spirit. Поруч із нею ось така красуня бускова. Камера, на жаль, її спрощує, адже колір неймовірної краси. І тут також зазначено назву Popstar. Так що дуже цікаво, коли дійсно зазначено на горшечках назву. Нам з вами особливо приємно. Це моя краса, любов неземна, бігліпчик Sparkling Kiss. Якраз моя оця неземна любов і розпочалась у Новій Лінії, коли я його зустріла декілька років назад у завозиках. Єдине, я тоді його не придбала, вагалась, але закохалась одразу. І, маючи в своїй орхоколекції цю шоколадну, розкішну красу неземну, жодної хвилинки не жалкую, бо це мій настрій якраз та неймовірна нотка орхоейфорії у моїй орходуші. Дуже обожнюю Sparkling Kiss і вам рекомендую, якщо полюбляєте шоколадні крупноквіткові бігліпи-каскадники. Тут у нас в наявності є ще невеличка, але дуже орхокласична нарбона. Вона одна єдина в наявності з хорошою кореневою.
Здаля я гадала, що це Cover Girl, дівчинка з обкладинки, але взявши до рук, погляньте, це абсолютно не дівчинка з обкладинки, це зовсім інша красуня, адже форма квітки інша, медово-гірчична губа неймовірної краси, погляньте, яка манливо притягує погляд до себе, ох, розкішна красуня. І ось такий виносничок, який також дуже-дуже величезний симпатюлька, неймовірний. Він тендітний, в міру граційний, такий цікавенький, ненав'язливий, гарний-пригарний, також з прекрасною кореневою. Назви, на жаль, немає, але погляньте на нього. Він справді дуже-дуже мі-мі-мі. От якась легкість у тій венозності відчувається. Красивий. По 597 гривень ми поглянемося з вами мікси. Серед них якраз є неймовірний, фантастичний і дуже-дуже пахнючий дендробіум беріода. Та ще ж в якій кількості шаленій. Ох, пахощі, ох. Якість ви бачите також розкішна, і тут поруч із ним ще є декілька пафів. Одні від квітульки, а одні є ще нормальні. І ось тут, поки я біля розпродажу оцінених орхідейок, покажу вам більш-менш, щоб ви орієнтувались в цінах і в асортименті оцінених орхідейок, які вже відквітають. Ціни різні, також на залишках різні залишились орхідейки, і стан у них також різний. Тому, будучи у новій лінії, не забувайте неодмінно кожну орхідейку ретельно оглядати, споглядати, і все ж таки свою красуню ви зможете обрати. Одразу хочу уточнити, що тут якраз полив. Не залив, а полив. Якраз на денце налито трішечки водички, тому я, дістаючи деякі орхідейки, ви бачите, що водичка стікає. Це якраз при мені їх полили. Не залили, не перелили, а дійсно по-нормальному полили. Тут, як бачите, також декілька відквітолічок. Ну, давайте з вами повернемось до орхідейок. І так, в наявності є ще фарбованки по 1029 гривень, а також дендробіуми нобіле по 879 гривень. Ой, погляньте, які красуні привезли. Я не знаю також, хто це, бачу вперше. Крупноквіткові крапунчасті, але той крап не крапочками, а такими плямами.
Дуже прекрасному коренева стані, декілька штучок в наявності. Вартують вони 755 гривень, тому давайте далі подивимось. В таку ж самісіньку ціну є ще Sogo Diamond без мутації, дві штучки в наявності. Також вдома дуже полюбляють розгалужуватись, поквітувати добряче каскадниками. Ой, мені красиві, я не знаю, як вам. Так, тут щось таке а-ля Green Dragon, лаймово-зелений, ніжний, ось такий стандарт, який полюбляє розгалужуватись, і цим він дуже-дуже манить. Ну, а тут, хто не йде, усім посміхається ця дівчина. Погляньте, яка вона цікавезна. Точно не знаю, хто це, одна єдина в наявності. Там що губа, що ось якраз ті грайливі промені від колонки створюють неповторну кокетку. Коренева у неї також хороша. Декілька желеподібних, принаймні, абсолютно все в більшості нормально. Так, ну а ось тут є ще ось такий виносничок, дуже подібний на Black Stripes, проте це не чорні смужки, абсолютно він більш бурячковіший, і губа у нього абсолютно інша. Поглянемо його кореневу, коренева у нього також хороша. Також в наявності є ще ось такий виносничок. Ну, цей ми з вами знаємо, це Purple Waves. Бачите, він із попереднім подібні, але абсолютно різні. Шкода, що немає чорних смужок, адже ми ще б створили з вами тріо. <laughs> Правда ж, а не дует. Ой, красивезні виносники. Я також їх полюбляю. Так, поглянемо ще у Purple Waves. Ось така коренева, хороша. Ви помітили, що сьогодні кореневі шикарні, правда ж? Дуже хороші приїхали по якості орхідеї. І в асортименті, і взагалі по здоров'ю рослинки. Так, красивезний, красивезний. Поруч із ними я ще віднайшла кімоно. Ягідний колір кімоно якраз із тим загадковим сітчастим забарвленням. Ой, шедевр! Так, ну і тут коренево поглянемо. Коренева також у нього хороша. Давайте далі подивимось таку ж самісіньку ціну орхідейки, бігліпчики, венеціанський карнавал. Ну, я не знаю, як у вас, у мене особисто венеціанський карнавал взагалі з чимось таким кольоровим асоціюється. Я б цю орхідейку назвала би по-іншому.
Бо вона мені, ну, діамант діамантами. Неймовірне поєднання кольорів, відтінків і діамантового напилення. Також коренева прекрасна. Серед жовтеньких, погляньте, Едита є в наявності, яка, як завжди, чудить, адже полюбляє помутувати десь якоюсь пелюсточкою. Едита сама по собі також дуже цікавезна, вона така креативна орхідейка. Я б навіть сказала, що вона творча орхідейка. Ой, поставила я обидві ось із тією панянкою справа, яка посміхалась. Погляньте, це можна споглядати вічність. Дуже оптимістичні, соковиті, неймовірної краси орхідеї. Якраз нам з вами бракує сонечка, тепла, гармонії, радості та спокою. Так, тут ще позаду стояв Formation, один єдиний. Вусики без крапу, губа з крапом. Formation не пахне. Це не Pink Dragon. У нього стан також дуже хороший, крапучасті листочки, коренева прекрасна. І, звичайно, що неймовірної краси квіти. Орхо-класика. Не знаю, хто це. Зірочкоподібна пелюстка, яка має рум'яні щічки. Нагадує декілька орхідейок, але саме хто це, точно не знаю. Але від цього вона не стає гіршою, а навпаки, вона нас дуже-дуже інтригує. Ось така коренева, хороша, без желеподібних. Також в наявності є ще ось такий красень. Розкішний Едакшн. Ох, і кольорова гама у нього. Він такий, знаєте, з леопардово-тигрових котячої породи, але щось хотів іще просто в квіткову гаму <laughs> відійти. Також коренева у нього прекрасна. Тут здаля гадала, що це лаймлайт. Взяла до рук, ну геть як манго, але це і не лаймлайт, і не манго. Не знаю, дуже крупноквіткова, дуже розкішна, також позитивна, соковита орхідейка. І поруч із Sogo Diamond вона дуже грає кольорами. Ще в наявності є ось така білосніжна кралечка, яка одна єдина в наявності і має неповторну форму та забарвлення губи та пелюстки квітки. Всім щиросердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхокомпанію, гостям міста Луцька, а також лучанам дуже рекомендую завітати до нової лінії, адже є що поспоглядати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!